Alpine A триста дев'яносто дві тисячі двадцять шість – це справжня революція у світі електромобілів. Цей кросовер створений для тих, хто прагне поєднання динаміки, стилю та новітніх технологій. Його дизайн вирізняється плавними лініями, агресивним переднім бампером і сучасною L E D-оптикою, що підкреслює спортивний характер бренду Alpine. Кузов має аеродинамічну форму, яка не тільки приваблива, а й функціональна, адже забезпечує максимальну ефективність на дорозі. Під капотом Alpine A триста дев'яносто дві тисячі двадцять шість пропонує декілька потужних версій. Базова модифікація видає близько чотирьохсот копійки сила, тоді як топова G T S отримала три електромотори сумарною потужністю до чотирьохсот сімдесяти копійка село. Це дозволяє автомобілю розганятися від нуля до ста кілометрів за годину менш ніж за чотири секунди, роблячи його конкурентом багатьом преміальним електрокросоверам. Акумулятор ємністю вісімдесят дев'ять кіловат годин забезпечує запас ходу до шестисот кілометрів на одному заряді, що робить A триста дев'яносто не лише швидким, а й практичним для далеких поїздок. Інтер'єр автомобіля втілює дух сучасності. Тут використані преміальні матеріали, спортивні сидіння з підтримкою та інноваційна цифрова панель приладів. Центральний дисплей з інтуїтивним інтерфейсом забезпечує доступ до мультимедіа, навігації та системи керування налаштуваннями авто. Особлива увага приділена безпеці. A триста дев'яносто оснащений адаптивним круїз-контролем, асистентом утримання в смузі та системами попередження зіткнень. Alpine A триста дев'яносто дві тисячі двадцять шість стане символом нового покоління електромобілів, елегантних, потужних та екологічних. Це кросовер, який здатний задовольнити вимоги навіть найвибагливіших автолюбителів, даруючи відчуття драйву і водночас комфорт у щоденному використанні.